Волонтери з Великобританії передали реанімобіль для потреб міської центральної клінічної лікарні Івано-Франківська. До нашого міста вони приїхали вдруге на запрошення благодійного фонду "Франківський опір" та волонтерської групи "Свій за свого".
Джон Шеклтон, засновник організації "Допомога Східній Європі", благодійністю займається 20 років. Разом зі своїми друзями об'їхав понад 40 країн Європи та Азії. За власні зароблені кошти та допомогу небайдужих вони купують машини, завантажують їх усім необхідним і везуть у найгарячіші точки світу.
Ми знаємо, що віддати хлопцям на передову, що віддати простому солдату. Ми знаємо, що віддати медикам військовим. Це зовсім інші речі. І деякі речі, які їм там на передовій абсолютно не потрібні, ми залишаємо в нашій же лікарні, ми передаємо сюди, тому що тут лікуються хворі, які приходять звідти.
Керівник групи британець Джон Шеклтон розповів, як збирають кошти на волонтерську допомогу. Сам він займається порізкою дерев. Його колеги ремонтують старі велосипеди, а потім продають через інтернет. Щоб придбати такий автомобіль, британські волонтери працювали майже рік.
І ми безмежно їм вдячні за їхню жертовну працю, тому що це, як ви вже знаєте, в минулому році ви брали інтерв'ю, це люди, які своїм трудом заробляють кошти і допомагають тим, де кому складніше.
Цього року з волонтерами приїхали журналісти з Великобританії, які покажуть сюжет про Джона на місцевому телеканалі.